Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Попрощалися майже через рік після загибелі. У Дніпрі віддали останню шану військовому, якого росіяни вбили під час теракту в Оленівці. На момент загибелі азовцю Віталію Зінчуку було двадцять п'ять років. Він був старшим стрільцем та навідником протитанкового взводу полку «Азов». Віталій разом з побратимами вісімдесят шість днів стояв на захисті Маріуполя. Наприкінці травня оборонці міста вийшли з Азовсталі і потрапили у полон до росіян. А в ніч на двадцять дев'яте липня окупанти здійснили теракт. Тоді в бараці колишньої Волноваської колонії номер сто двадцять загинуло щонайменше п'ятдесят в'язнів.
Катафалк, закрита труна з номером та прізвищем. У Дніпрі рідні, друзі та побратими прощаються із двадцятип'ятирічним Віталієм Зінчуком.
Світлий, молодий і самостійний. От був такий, так. Тільки так.
Старша сестра Олександра розповідає, брат пішов до війська у дві тисячі сімнадцятому. За контрактом служив у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, а за рік до повномасштабного вторгнення перейшов до полку «Азов».
Це була його мрія, це було там без питань, мабуть, він дуже цього хотів. І він завжди, він, в нього пістолети, танки, він був, ну, тобто, насправді дуже важко казати був, тому що, не знаю, мабуть, не прийму ніколи.
Там він отримав позивний «Радій». Повномасштабне вторгнення Росії в Україну Віталій зустрів у Маріуполі. Олександра каже, тоді і востаннє спілкувалася з братом.
І все це, що в мене є з ним. Тобто завжди все нормально. Його відповідь остання була двадцять третього і двадцять п'ятого я йому писала, але він відписував вже мамі. Вже було з мамою двадцять п'ятого у нас був останній взагалі з ним будь-який контакт.
Після трьох місяців жорстоких боїв за Маріуполь за наказом президента України військові припинили оборону, вийшли з Азовсталі, щоб зберегти життя, і потрапили у російський полон. Рідні Віталія знали, що він там.
Нам було повідомлено, що в нього була контузія. В червні, здається, якщо я не помиляюсь, ми отримали повне підтвердження його на обмін. Але так він і обміну не дочекався.
У ніч на двадцять третє липня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти вчинили масове вбивство українських полонених у колонії в Оленівці, що на тимчасово окупованій території Донеччини. Тоді загинуло щонайменше п'ятдесят в'язнів. І лише цьогоріч, чотирнадцятого червня, родина Віталія отримала результат Д Н К-експертизи, яка підтвердила загибель бійця.
Я вважаю, що вони були закатовані і живцем спалені. Вибачте мені.
У тому впевнений Ігор на псевдо Сірко, побратим Віталія по двадцять п'ятій бригаді. Для чоловіка молодий боєць був як син.
Він зразу сказав: о, батя правосек, спиш біля мене. І ми рядышком у нас Е, Стояли кроваті. І спочатку до кінця контрактів він мені допомагав у всьому. Завдяки їм я, мабуть, п'ятдесят шість років зробив свої прыжки з па- з парашутом.
Попрощатися із Віталієм прийшла і матір іншого побратима. Жінка понад рік чекає вістей про свого сина, який зник під час бою на Донеччині.
Віталій з Глібом, вони служили, служили разом в двадцять п'ятій бригаді, але десь за рік Віталій перейшов в Азов. Хотів, щоб і Глібчик пішов. На жаль, Віталій загинув, а свого сина я ще не знайшла. Вже рік і два місяці.
Родини загиблих військових сподіваються на міжнародне розслідування теракту в Оленівці, яке встановить винних у вбивстві українських військовополонених. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.